Поговоримо про те, як відбулася Рада миру вчора. Вчора це було таке інавгураційне засідання, як це називається, тобто започаткований цей проєкт. Вже не знаю, наскільки цікаво могло там бути. Деякі лідери, бачимо, трошки навіть дрімали. Ну, але це друге питання. Насправді нагадаємо, що Рада мира – це ініціатива президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, покликана для того, щоб взагалі якось консолідувати зусилля по питанню Гази, та, того, що відбулося в Газі, наслідків війни. <clears throat> І є розуміння, що Рада миру отримає своє продовження і в питанні російсько-української війни, принаймні таким був концепт. Але чи дійде до цього, от чому питання? З нами на зв'язку Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітаємо вас.
Мої вітання.
Дональд Трамп дуже хотів, щоб всі доєдналися, що це має бути альтернативою там ледь не Організації Об'єднаних Націй, бо то не працює, зробимо щось нове і точно заробить. Але ми бачимо, що навіть ті, хто є симпатиками Дональда Трампа, та хоча б в Європі, доволі обережні стосовно свого вступу в коло представників і учасників Ради миру. Власне, європейці в більшості своїй відмовилися їхати, але бачимо, що все-таки Європейська комісія на інавгураційне це засідання в ролі спостерігача відправила єврокомісарку, і розуміємо, що це просто намагання тримати руку на пульсі і стежити за тим, що відбувається на цьому майданчику. Я би хотіла, щоб ми зараз, якщо у нас є така можливість, вибачте, редактора, я не почула, послухати таки Дональда Трампа. Є у нас Дональд Трамп?
Так.
Ага, за кілька миттєвостей ми його почуємо. Пане Богдане, тоді до вас запитання, що це було? Що це тепер у нас є і чи є у цього майбутнє? Рада миру.
Як на мене, майбутнього суто нема, тому, як ви правильно зазначили, Трамп намагався зробити альтернативу Організації Об'єднаних Націй, і це було сприйнято досить токсично, в принципі, майже всіма, крім тих, хто хоче зараз Трампа максимально загравати. Ми бачимо, що Росія, Білорусь, клуб країн навколо Туреччини доєдналися, деякі латиноамериканські країни, країни з статусом пріоритетного союзника США поза НАТО подоєднувалися, але це ні про що. Там немає ключових світових геополітичних гравців майже, тобто, ну, скажімо так, з них представлено десь відсотків 10, і це дуже і дуже слабко. Проект, який планувався як дуже гучний, на якому Трамп мав зібрати дуже багато грошей і хотів впливати на вирішення глобальних питань, був не, ну, навіть токсично, скажімо так, сприйнятий в політичних колах на найвищому рівні. І тому саме багато гравців не доєдналися. Трамп хотів зробити для себе ООН, але з монополією на прийняття рішень. Тобто його вже не влаштовує Радбез, в якому є Росія, Китай, є європейські країни. Він хотів монополію. І, звичайно ж, Ті, хто мають свої голоси в ООН, ті, хто мають навіть голоси в Радбезі в ООН, вони не хочуть віддавати цю монополію американцям, а тим більше Дональду Трампу. Бо Дональд Трамп, він дуже несистемний, він погрожує своїми тарифами і не тільки то Китаю, то Індії, то європейцям, то всім разом. Ну і, звичайно, світ хоче, скажімо так, цю трампівську хворобу пройти з найменшими втратами. Саме тому цю Раду миру намагаються просто ігнорувати, а деякі напряму заявили, що не хочуть в цьому брати участь.
До речі, що цікаво, тут були представлені країни Центральної Азії, Узбекистан, Казахстан, Аравійський півострів, там також Катар, Об'єднані Арабські Емірати. Ну, ми поговоримо, кому цікаво було приїхати і для кого, очевидно, мільярд вкласти доларів не проблема. Але також цікава історія з тим, що <laughs> ну, тут Трамп запросив Лукашенка особисто на Раду мира, а Лукашенко вирішив відправити делегацію на чолі з міністром закордонних справ Максимом Риженковим. А делегації не видали візи. І от ображений Лукашенко, ображені білоруси кажуть, попри виконання всіх процедур з нашого боку, візи нашій делегації видані не були. У цій ситуації виникає закономірне запитання, про який мир і яку послідовність може йтися, якщо навіть базові формальності для нашої участі не були виконані організаторами. Я нагадаю, що президент Зеленський запровадив санкції проти Лукашенка, а Трамп також продовжив санкції проти Росії. Чому так не прийняли делегацію Білорусі? Чи Трамп дійсно хотів бачити лише Лукашенка? І звідси, як би виглядало, якби Лукашенко, який, ну, посібник Путіна в агресії проти України, припхався в Вашингтон?
Ну, дивіться, тут питання в тому, що білоруська делегація дійсно Трампу не потрібна, але, як на мене, це не так політичне рішення. Ну, тут є два сценарії. Або Лукашенка цілеспрямовано покарали, що є можливим, що от він сам не їде, то делегація нам не потрібна. Другий сценарій, який, як на мене, є більш ймовірним, що там просто цією роботою, ну, маю на увазі з американської сторони, займаються не дуже професійні персонажі, які могли реально прогавити просто білоруську делегацію, білоруські візи і так далі. Тому тут, скажімо так, свічку не тримали, не можемо дати точного прогнозу. Якщо щодо для чого запрошується Лукашенко до Вашингтону, Трамп намагається вибудувати міст з білоруським режимом для того, щоб відтягувати його з-під впливу Китайської Народної Республіки, а десь робити її більш незалежним від Російської Федерації, тобто давати їм якусь альтернативу. Ми бачили зустрічі Лукашенка на рівні спецпредставників Трампа, причому не одного, а відразу декількох. Був спочатку їздив Келлог, потім з'явився спецпредставник по Білорусі, не пам'ятаю, прізвище не назву наразі, але Теж було декілька візитів, були обговорення, і буквально нещодавно був такий візит досить законспірований, який засвітили тільки після його закінчення, і там і в Пекіні, і в Москві дуже були цим незадоволені. Тому у Трампа є така стратегія. Але, звичайно, якщо Лукашенку давати спочатку якийсь пряник, а потім так його на цій раді миру кидануть на мільярд доларів, вибачте, то він не стане friendly режимом, бо китайці на гроші його не кидають.
Так, ну в будь-якому разі, як то кажуть, спроба була. Лукашенко, очевидно, вирішив промацати ситуацію, чи дійсно його люди стали, ну, його режим став виїзним і представницьким. Ні, аж ніяк не став, нічого не змінилося. І плюс ще раз нагадаю, що санкції запроваджено Україною проти Лукашенка, і плюс Трамп продовжує санкції проти Росії ще на рік. До речі, дуже коротко, але цікаво, що продовжиться. А що Росія чекала, що він не продовжить ці санкції? Чи щось має змінитися, чи має піти він на поступки якимось чином?
Ну, Кирил Дмитрієв постійно возить Віткофу пропозиції про те, які санкції Росія б хотіла, щоб американці наразі послабили або взагалі зняли. Просто кожен раз, коли Дмитрієв десь бачиться з американцями, це новий список можливостей, скажімо так, для зняття санкцій. Вони дуже цього хочуть, тому що санкції так поступово, так не швидко, але сточують російську економіку. Вона не в критичному стані, але динаміки там дуже негативні, і це буде розвиватися серйозніше і серйозніше. Російська економіка зазнаватиме все більше втрат з кожним роком санкцій. Так, на війну в Україні це не впливає в критичному вимірі, тому що Російській Федерації вистачає грошей наразі і вистачає партнерів у третіх країнах, які допомагають обходити технологічні санкції, отримувати американські, європейські і не тільки технології для того, щоб будувати свої дрони та ракети, але все одно ми розуміємо, що Росія навіть під таким рівнем санкційного тиску, вона 10 років навряд чи провоює. Якщо санкції будуть посилені, відповідно, і посилені вони можуть бути по-різному. Вони можуть бути так посилені, що Росія стане на коліна через 3 місяці. Вибачте, якщо будуть введені санкції повністю від Європейського Союзу, всі можливі, від Штатів, всі можливі вторинні санкції проти ключових торгівельних партнерів Російської Федерації, от тоді у них просто закінчаться гроші, і вони будуть в тій ситуації, в якій опинилася Німеччина у Першій світовій війні. Нібито і воюєте на чужій території, а закінчилися гроші, і треба здаватися.
Пане Богдане, я б все-таки хотіла повернутися до питання от суто Європи і відповідно її місця в таких от безпекових політичних форматах. Ми розуміємо, що представниця Єврокомісії поїхала на цю Раду миру виключно як там спостерігачка. Ми розуміємо, що це історія про те, що Європейський Союз не хоче створювати зайвих альтернатив, тому що, на його думку, продовжує ефективно діяти, або, може, не ефективно, але існувати принаймні, і, сподіваємося, запрацює з своїми уставами і правилами. Але Також ми розуміємо, що Європейський Союз і Сполучені Штати знаходяться не в найкращій точці своїх взаємин останнім часом. І тому все-таки і Дональд Трамп, і Європа, в свою чергу, намагаються ніби перетягувати ковдру, де саме мають вирішуватися питання стосовно безпеки світу і безпеки конкретного регіону. У українського президента дуже чітка позиція. Володимир Зеленський неодноразово казав, що питання безпеки в Європі має все-таки доєднувати Європу до будь-яких майданчиків і має вирішуватися в Європі. Подібна Рада миру, так як вона започаткована, так як вона справді відгукнулася аналізами, на вашу думку, все-таки стане для Європи, ну, хоча б ширмовим майданчиком, але комунікації зі Сполученими Штатами? Оскільки ми вже говорили про це, якихось практичних наслідків саме для забезпечення безпеки в регіоні це навряд чи буде нести.
А хто буде говорити питання? Жоден з лідерів найбільших, найсильніших країн Євросоюзу не приєднався і не приєднається, і ще й публічно задекларували, що не будуть приєднуватися. Рада миру – це, знову-таки, це провальний проект Трампа. В нього зайшли ті, хто Трампу або, вибачте, винен якісь взаємозаліки, як ті ж Азербайджан, Вірменія, і зайшов в клуб країн, афільованих до Китаю, зайшов в клуб країн, афільованих до Туреччини, тобто, але тут до європейської безпеки дуже далеко. З європейців Бельгія, здається, і все. Ну, тобто, це ні про що наразі. Тим більше бельгійці, чому їм цікаво зайти, тому що Трамп за те, щоб не конфіскувати заморожені російські активи, а Бельгія, ми знаємо, дуже боїться конфіскації заморожених російських активів. Вони лежать в бельгійському кліринговому центру Євроклір, 193 мільярди євро, тотальна сума, яку Україна хоче отримати, а Європа, ну як колективно, скажімо так, не одноголосно, але колективно хотіла би віддати Україні у вигляді або репараційного кредиту, або навіть у вигляді прямої конфіскації. Деякі країни таке підтримують. Але тут ситуація в тому, що більше ніхто з Радою миру цією працювати не буде. Насправді це все виглядає, як знаєте, як цирк для одного актора, де всі танцюють під Трампа, і це не зміниться. Всі це розуміють. І всі розуміють, що Трамп не вічний, тому що наразі Трампу вже на п'яте наступають midterms, проміжні вибори до Конгресу американського, які відбудуться у листопаді цього року. Рейтинги Трампа, відповідно, і республіканської партії обвалюються через провальну внутрішню політику, провальну міграційну політику, зокрема, через файли Епштейна, через те, що на міжнародній арені Трамп втрачає вплив, а не його здобуває, через те, що він не може вирішити так зване для них українське питання, яке він обіцяє вирішити всю дорогу своєї політичної кампанії, всю дорогу свого перебування в Білому домі, тому Трампа може й чекати імпічмент після того, як демократи виграють дві палати. Я б цьому сценарію наразі віддавав 80%. І стратегія всіх світових лідерів просто перечекати, скажімо так, цей шторм і зайти вже в діалог з більш стабільною адміністрацією.
Тоді ми зараз маємо можливість почути Дональда Трампа, який говорив, власне, про першочергову причину створення цієї Ради миру Трампа і зібрання того, яке було, це сектор Газа, що там може відбуватися і як ця Рада миру може змінити ситуацію в цьому регіоні в вирішенні цього конфлікту.
Разом ми прагнемо досягти належного управління Газою на усій території. Знаєте, буде так багато охочих країн, які насправді не мають нічого спільного з Близьким Сходом, але вони можуть бути дещо поруч. Вони всі залучені, вони хочуть вступити в бій. Вони постійно кажуть мені: ми б хотіли відправити солдатів воювати, якщо це необхідно. Однак я не думаю, що це буде потрібно. У нас є дві країни, які хочуть втрутитися та завдати шкоди Хамасу. Сподіваюся, у цьому не буде необхідності, адже вони дали обіцянку, і вони мені пообіцяли, що позбудуться своєї зброї. Схоже, вони збираються це зробити, але нам доведеться з'ясувати. Однак це більше не осередок радикалізму та терору.
Ну, власне, от про тут ще важливо, крім цих от заяв про країни, які хочуть втрутитися, і ми думаємо, що ми все вирішимо, є країни, які хочуть відправити свої війська, це зрозуміло, але з практичного це 10 мільярдів доларів від США і 8, якщо не помиляюсь, мільярдів доларів від тих країн, які зробили свої внески. 18 мільярдів доларів – це великі гроші, а вони на щось будуть направлені, реалізовані ці проєкти, бо знову ж таки ми розуміємо, що чи ці гроші підуть цивільним, чи ці гроші перебере Хамас, ну треба просто розуміти, чи це одноразова акція, чи гроші будуть далі збиратися.
Дивіться, якщо ми говоримо про те, як класично це працювало з допомогою від країн Європи, з допомогою від ООН і так далі, закуповувались, наприклад, труби. І труби, так, вони намагалися прокладати там їх в містах в секторі Газа, потім приїжджали вночі бойовики Хамас, розкурочували той асфальт, під який положили трубу, витягували трубу, робили з неї гранатомет або якесь РСЗО доморощене. Привозили їм фосфатні добрива, вони робили з них паливо для ракет, для інших боєприпасів, для ракетних систем залпового вогню і так далі. Тобто так, там терористів багато, терористична організація Хамас нікуди не ділася, і, як на мене, всі такі радикальні організації, вони мають бути ліквідовані повністю, тобто вони не можуть зберігати ніяких прав на політичну діяльність і так далі, тому що це джерело тероризму, скажімо так. Ну, це реально ті, хто вбивати хоче, ті, хто хоче катувати, гвалтувати. Таких людей не можна взагалі допускати до соціуму.
Ну, тобто треба всіх пересаджати за грати, а тих, хто, вибачте, пересаджуватися не хоче, ну, доводиться фізично ліквідовувати. Але ситуація така, що їх там багато, вони там чинять опір, у них є підтримка з боку місцевого населення, і тому там складніше. І ми ж бачимо, як світ все ж таки став на підтримку Палестини, тому що все ж таки ізраїльські військові операції проти Хамас, вони, на жаль, зачіпали багато цивільного населення, і це виглядало, ну, страшно виглядало. Відповідно, також як виглядає російський терор проти України, страшно, для світу також страшно було дивитися на те, що відбувається в розбомбленій Газі. Тому що ми ж розуміємо, що там маленька територія, багато цивільного населення, і там 5% всього населення – це ці Хамас. І щоб виловити цих 5%, ну, ми ж розуміємо, скільки там буде супутних втрат по цивільному населенню, якщо наносити ракетно-бомбові удари. І світ на це дивиться, звичайно, виглядає страшно, і тому дуже багато підтримки в бік Палестини. І Ізраїлю не дали, скажімо так, фізично завершити свою роботу для забезпечення своєї безпеки. Трамп почав гратися в цю дурновасту Раду миру. З'явився Іран, вони з Ізраїлем ще по декілька разів один по одному відстрілялися. Тобто це Близький Схід, це трошки, скажімо так, інший геополітичний вимір. Там навколо Ізраїлю завжди він в колі ворогів, будемо відвертими, ворогів етнічних, ворогів релігійних і так далі. І більшість сусідів не хочуть взагалі, щоб Ізраїль там був. І тому їм завжди буде важко, завжди Іран чи ще хтось більш серйозний такий опонент Ізраїлю буде намагатися тероризувати його завдяки діям організації як Хамас, як Хізбалла, намагатися десь поколювати в безпековому плані, вдаватися до якихось терористичних актів. Але все ж таки, можливо, зусилля Трампа хоч відтермінують нові жертви на певний період, і в тому плані ця Рада миру досягне якогось результату. Але в іншому я дуже сумніваюся.
Ну і все-таки трошки про наші інтереси і співпрацю з європейськими країнами от в контексті енергетичних можливостей і ресурсів. Маємо позицію від Угорщини і Словаччини стосовно припинення постачання нам нафтопродуктів через дружбу, через те, що вона не функціонує так, як їм би хотілося. Але менше з тим також є 20-й пакет санкцій, який мав би стосуватися, зокрема, і вільного менш-більш обігу російської сирої нафти. І є країни Європейського Союзу, які виражають свої застереження у зв'язку із цим. Якщо Угорщина і Словаччина тут, в принципі, ну, не нова історія, вони якось в одному фарватері із позицією Москви завжди йдуть, то є також Греція. І з точки зору того, що величезна кількість танкерного флоту представлена саме грецькими кораблями, теж можемо підозрювати, чому Баба Яга проти, як то кажуть. Які у вас є очікування взагалі на енергетичний фактор, який Російська Федерація застосовує в своїй війні проти України і насправді проти всього Європейського Союзу. Як російські енергоресурси і надалі продовжуватимуть або зменшуватимуть свій вплив на Європу і на війну з Україною?
Ну, сподіваюся, у нас ще залишився час, тому що тут можна багато говорити. І якщо ми говоримо про
Недовго, але можемо поговорити.
8 країн Європейського Союзу продовжують купувати російські енергоносії. За 2025 рік Євросоюз колективно заплатив понад 50 мільярдів євро в бюджет агресора. За 2024 – 70 мільярдів євро. Багато хто продовжує торгувати з ЄС і навіть не тільки в площині вуглеводнів, а купують навіть російську рибу. Вибачте, ЄС замовив російської риби на півмільярда євро в минулому році. Повернемося до енергоносіїв. Якщо ми говоримо про Угорщину та Словаччину, вони використовують в своїх політичних цілях, я саме кажу зараз про партії Орбана та Фіцо, дешевий російський газ як привід для дешевих комунальних послуг, і на цьому формують свій базовий електорат, адже за них загалом голосує або сільська місцевість, або прошарок населення з низьким доходом. І саме тому Російська Федерація для них вигідна як, скажімо так, елемент їх політичної кампанії, вони там знаходяться, вони будуть продовжувати захищати свою можливість купувати російські енергоносії і так далі. Тут є питання досить ширше. Російський зріджений природний газ, хоч його надходження до ЄС зменшилося в 5 разів, але все одно він залишається на ринку багатьох країн, особливо в приватному секторі. І це теж важливий фактор впливу. Щодо танкерів, є країни Мальта, є країна Греція. Там це не тільки про прапори зручності для тіньового флоту, це про те, що саме в водах цих країн роблять переливання з корабля на корабель танкери тіньового флоту для того, щоб маскувати російську нафту і продавати її поза санкційним режимом. І це теж фактор впливу на те, що вони будуть блокувати певні законопроекти проти тіньового флоту, санкційні і так далі. Взагалі в 20-му пакеті є гарний інструмент стримування тіньового флоту завдяки забороні на обслуговування танкерів тіньового флоту, завдяки забороні на обслуговування атомних льодоколів. Я нагадаю, що це єдиний можливий спосіб проходити через північний морський шлях російським танкерам, а це важливий маршрут до Китаю, який дає альтернативу Балтійському морю. Тому гайки закручуються, але все ж таки до повної зупинки і ізоляції Росії від зовнішніх газових ринків ще дуже і дуже далеко.
Я хотів би зараз, от якраз свіженька є заява Петра Сіярто, міністра закордонних справ Угорщини. Немає жодних технічних, інженерних чи фізичних причин, через які не було відновлено постачання нафти трубопроводом «Дружба». Причина суто політична. Українці хочуть, щоб ми пішли на вибори з ціною бензину 1000 форинтів, тим самим допомагаючи партії Тиса, але ми не дурні. І резюме цього. Якщо українці продовжать заважати нам, ми готові вжити подальших спільних контрзаходів. Ну, це, так розумію, Угорщина, Словаччина. Дуже коротко, які це можуть бути контрзаходи, чим погрожує Сіярто?
Ну, угорські служби, на жаль, шпигують в Закарпатській області за українськими військовими об'єктами. Це доведений факт, і це велика проблема. І шпигують не так в інтересах Угорщини, як в інтересах якихось друзів Орбана, скажімо так. Звичайно, хотілося б, щоб Україна мала добросусідські стосунки з Угорщиною, щоб влада в Угорщині була дружньою до України, тому що у нас є потенціал торгівельного партнерства, та й взагалі є куди рухатися разом. В принципі, в одній європейській спільноті нібито знаходимося, а тут жаба Орбан перешкоджає цьому цікавому партнерству. Тому сподіваємося, що все ж таки для Орбана результати квітневих виборів будуть невтішними, але, до речі, нещодавно буквально політичний керівник штабу Орбана Балаш Орбан забрав мою цитату з ефіру на телеканалі Freedom і звинуватив мене в погрозах угорським виборам. Ну, я думаю, цю цитату вони теж заберуть, тому що вже моніторять дуже активно мою активність щодо коментування Угорщини і так далі. Та й взагалі вони активізуються і намагаються звинувачувати Україну в втручанні в виборах на всіх рівнях, як ви тільки що і сказали в своїй тезі.
Але це не дасть їм результату.
Але результату це не дасть, тому що ми ж розуміємо, що ніякий зовнішній вплив він не може перебити, якщо думки населення змінюються.
Маємо ставити крапку. Дякуємо дуже, пане Богдане.
Дякуємо.
Богдан Попов був з нами, експерт Центру «Об'єднана Україна».